Вітаю, друзі, я Віктор Бобиренко і ви на каналі «Скаже, як зав'яже». Поїхали. Що ж, від вчорашнього дня почали говорити, що таки існує пакт Віткоффа, Ушакова, або, якщо хочете, Трампа-Путіна. От, і що е, є таємна якась угода, в якій домовилися е, здати Україну. Е, ну, я би сказав, що тут багато конспірологічної теорії, але, але диму без вогню не буває. Що ж, давайте про це поговоримо, і я прошу підписатися на цей канал, вподобайки, будь ласка, е, коментуйте, це піднімає відео. Да, поїхали. Так от, що саме е, цікаве і погане для нас? Здавалося б, ну, що вперше за двадцять п'ять років е, міністерська зустріч міністрів закордонних справ НАТО, яка відбувається тричі на рік, в весною, літко, влітку і в грудні, яка якби підсумовує рік. Так от, така міністерська зустріч за двадцять п'ять років вперше відбулась без участі держсекретаря США. От, і це стало таким собі сигналом. Е, хоча, ну, в Альянсі зробили вигляд, що, ну, що ж, буває. Е, от, е, Рубіо не приїхав, вони, він послався, що от зайнятість, графік, ну, це таке. Але це всім видається штучним. Е, і всі розуміють це як сигнал з боку Сполучених Штатів Америки, що їм взагалі е, НАТО не дуже м, цікаве і не дуже потрібне. Але ще що е, гірше, що е, є е, також е, і теж організація, в Відні починається зустріч міністрів, які входять в Організацію безпеки і співробітництва в Європі, так зване О Б С Є. О Б С Є, нагадаю, було тим, хто якби придивлявся, приглядувався і особливо моніторив перемир'я, яке якби мало відбутися після Мінська два. Я від чого знаю, тому що сам дуже часто, ну, кілька разів на рік робив аналітику для О Б С Є, вони платили за це, платили різним, ну, я ж не знаю всім, кому, кого вони наймали, але в тому числі групу аналітиків різних, з різних університетів, з різних аналітичних організацій, з різних регіонів. Вони наймали, щоб давати зріз, ну, зокрема, я робив їм там щоквартальний зріз по е, ситуації в північно-східному регіоні, да, суспільно-політична ситуація. Я е, був часто в Сєвєродонецьку, тоді це була така собі е, штаб-квартира їхня, і туди входили росіяни, я бачив живих росіянців, які якби з боку України досліджували там, типа, наскільки ми там дотримуємося Мінських угод. Таке було е, смішне. От, але е, між тим О Б С Є чим важливе було, що це площадка, яка створена була ще при Радянському Союзі під час Холодної війни, і куди були допущені СССРівські міністри закордонних справ, взагалі дипломати, щоб мати з ними навіть під час війни якісь, якесь можливість спілкуватися, щось там нав'язувати, десь домовлятися. Да? Так от, В О Б С Є зустріч, теж зустріч міністрів. Туди теж завжди приїжджали американці, завжди приїжджав держсекретар, і знову ж він і сюди не приїхав. Ну, типа, зайнятий, зайнятий дуже. Зрозуміло, що це теж сигнал. Мало того, був курйозний випадок в дві тисячі четвертому році під час Помаранчевої революції, коли приїжджала ця Кондоліза Райс, і вона принципово пішла тоді на Майдан. Я її там бачив, вона роздавала печеньки. Ну, над нею там нависало багато хто там, щоб пофоткатися, взяти печеньку. Ну, я не став американські печеньки брати, але між тим її там бачив. От, е, і що важливо, в двадцять другому році на такий же грудневий саміт О Б С Є, саміт міністрів ну, закордонних справ, що входять в організацію, Росію не пустили. Проходило в Польщі, Польща показала дулю, показала свою позицію. Поляки тоді були най, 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 най наші союзники, це зараз їх трошечки попустило в поганому смислі, в сенсі. От, так от, потім була зустріч в Скоп'є, в, в Північній Македонії, там Лавров там хитрими стежками об'їжджав, щоб туди попасти. Вони дуже хоті, хотіли весь час там бути присутніми. Чому? Тому, щоб показати, що вони все-таки рукопожаті, що навіть якщо не Путін їде, а посилає свого коня, то кінь Лавров приїздить і йому все-таки там жмуть руку. Було ще смішно, як всі від нього сторонились, як від зачумленого. Так от, вони цього року хотіли, щоб відбулася ця зустріч міністрів О Б С Є, вона мала б відбутися в Фінляндії, але туди фіни могли теж, як і поляки, запросто показати дулю Лаврову. І Росія зробила все, що давайте ж зробимо це в іншій країні, наприклад, в Австрії, в Відні. І всі пішли на те, що ну все-таки ж треба, Хельсінські, Хельсінки можуть показати в дорогу в сторону леса путінським посіпакам, а ми, типа, все-таки ж зустрінемо, все-таки ж можеш, будемо говорити про щось. І кажуть, що Росія там робила все для того, щоб ця відбулася зустріч, щоб Лавров приїхав. Вони рік готували цю зустріч, вони там, ну, прям потіли-потіли над цим. От, е, але раз в, е, в останній момент Лавров взяв і сказав, та я не приїду. От, е, і це знак, не приїхав Рубіо, не приїхав Лавров. Мало того, Лавров сказав, та скоро вашому О Б С Є там кирдик. Ну, вони то пропонують Європі розвал Європи вже років там двісті, а воно щось, е, ну, С С С Р вже розвалився, можливо, рано чи пізно розвалиться і Росіюшка, але а Європа, стара Європа чахкає, все нормально, живе, дихає, от, е, хоч і постаріла. Да? Е, так от, е, ми маємо що? Що Лавров і Рубіо не приїхали. І тому почалась конспірологія. Почалась конспірологія, що значить це змова, що значить Сполучені Штати заморились від НАТО і хочуть піти. <coughs> Не просто там, щоб НАТО було більш, більше європейських в НАТО було грошей, ніж американських, а взагалі піти, що типа, ну, кошка бросила котят, да? От, е, і з цього приводу в європейців почалась, ну, паніка, не паніка, я би не сказав, що паніка є в європейському істеблішменті, але всі почали говорити, мені от сподобалось е, е, норвезький е, міністр Ейде, він е, дуже класно зробив промову, що е, і вона називалася, що ми не приймемо нову, е, жодну нову Ялту. Да? Це посилання на те, що в лютому сорок п'ятого року домовились Сталін, е, Рузвельт і Черчилль е, про світоустрій Європи без Європи. Особливо постраждала е, країни Балтії, які залишились під окупацією С С С Р, і Польща. Ну і, власне, Німеччина, яку розрізали на дві частини, і потім вони сорок років, це було там дві різних Європи, Г Д Р і Ф Р Г. Да? От, це було закріплено в Потсдамі, і з одного боку був створена нова система безпеки, але з іншого інтереси європе... ряду європейських країн були здані. І це якби погано, і норвежці на цьому наголосили, що типа ні-ні-ні, так не можна. Мало того, кожен послідуючий виступаючий після Ейде е, говорив про те, що е, жодним чином не можна цього робити. Е, мало того, е, коли вони говорили, всі говорять там, типа, окей, е, Ну, бо Трамп готовий розміняти, щоб, ну, не просто, що, щоб НАТО заявило, що Україну не возьме е, до НАТО, ну, типа, щоб догодить Путіну, що НАТО, ні-ні-ні, ми Україну, Путін, ми, ти, раз ти, раз ти наполягаєш, ми ж тебе боїмося і Україну ніколи не візьмемо. То е, якраз тут наші союзники говорили, що прагнення до НАТО – це частина суверенітету України, що не може якась, блін, конч Росія заборонить іншій країні, от сорокамільйонній Україні, найбільшій країні Європи, ну, якщо не брати до розрахунку саму Росію, щоб заборонити їй вступати в ті союзи, в які вона хоче. Це не може цього бути. Мало того, що це фактично це втрата суверенітету і суб'єктності самого НАТО. Розуміємо? От, і е, ну, висловлювання були наскільки категоричні, що мені це сподобалось. Мені сподобалось, що там, крім Орбана і Фіцо, е, якби решта Європи е, все-таки згуртувалася і мають спільну, стійку, чітку позицію. От, і е, що ми можемо сказати тільки що, а все-таки був якийсь договорняк чи ні? З одного боку, бо всі знову ж почали порівнювати пакт Молотова-Ріббентропа, пакт е, Віткоффа Ушакова, або там, якщо хочете, пакт Путіна-Трампа. Е, уви, е, чи на жаль, чи на щастя, чи як би там не було, це неможливо зробити. Тому що якщо Путін самодержець, він може прийняти будь-яке рішення, то Трамп, як би він не впливав на політику, він не може її формувати одноосібно. Трамп не може одноосібно формувати політику Сполучених Штатів, хоча б тому, що якщо був би підписаний такий е, пакт, то а які, які його юридичні наслідки, якщо його не, не прийме, а він має пройти ратифікацію і в Палаті представників, і в Сенаті. І тому, тобто, пакт як юридична якась домовленість е, не може існувати. А слова, ну так це слова, навіть якщо там типа Трамп скаже, та зуб даю, слово пацана, так ми ж знаємо слово пацана, що, чого стоїть слово пацана Путіна, який колись підписував з нами мирну угоду, от, і говорив, що ніколи там Росія не нападе на братній український народ, ну чи на один народ, ну як там. От, а потім взяли і напали. Слово пацана Путіна нічого не варте, слово пацана Трампа теж нічого не варте. Так, але мало того, Трампу залишилось бути директором С Ш А всього три роки, а потім буде хтось інший. І на російськи це також розуміють, що і розуміють, що жоден конгрес не підпише такого е, зрадофільського документа. Тобто юридичного документа бути не може. Але чи можуть бути просто таємні домовленості, що Путін скаже Трампу: Трамп, ну ти дотискай Україну, ти хочеш Нобелівську премію, на мене нефіг тиснуть, типа я не поведусь, тисни на Зеленського. От, е, і це якби можливо. Хоча, а можливо, що це всього-навсього бажання е, Путіна знову ж відтягти, е, е, як е, жах без кінця, е, відтягти чи жахливий кінець. Да? Е, що я маю на увазі? Що е, ми, ми то розуміємо, це Трамп може не розуміти, справжня мета Путіна, от як це було дуже чітко окреслено в статті Валерія Залужного, да, що справжня мета е, Путіна – це е, зникнення України з політичної карти світу. Тобто України не має бути, або вона має, якщо і буде там щось, то це е, васал такий ж самий, як Лукашенківська Білорусь. Так? От, залишки суверенітету, якщо і будуть, але там в руслі політики е, Росії, щоб Путін міг сказати, що він е, знову там восстановив С С С Р два нуль, і він став в рівень з Сталіним е, і другими там імператорами, з Петром Першим, з Екатериною Второю і так далі. От, і це справжня мета Росії. Тобто, а хто сказав, що Путіну потрібно лише, щоб Україна не вступала в НАТО і Україна здала Сєвєродонецьк з Краматорськом? Хто вам сказав, що це мета Путіна, а це не просто не отмазка, що ну ми ж не погодимося на це, він скаже, ну воюємо далі. А справді Путін наскільки великий дурачок і наскільки він не має стратегічного мислення, що він всього-навсього думає, що він нас за зиму зламає, що він зламає наш тил і що він зламає наш фронт. Фронт посипеться, і він і так, і так захопить Україну. Це, звичайно, дурня, це неможливо. От, е, але дурень думкою багатіє. І понятно, що поки не прийде весна і Путін не усвідомить, що за ці три місяці зими, що залишились, е, у нього нічого не вийшло, він і не буде готовий до переговорів. Тому, на жаль, я думаю, що проміжна мета Путіна – це всього-навсього відтягти санкції е, і тримати е, Трампа на поводки, обіцяючи йому мир і, значить, Нобелівську премію. От, так що Сподіваємося, наші сподівання на те, що Європа буде повністю за нами. Я дуже радий і дуже позитивно готовий відгукуватися про те, як європейські, більшість європейських країн стали в один ряд з нами і, власне, кажуть, що Путіна треба змушувати до миру, а не змушувати до капітуляції нас. Це правильно. Я сподіваюся, що за зиму Європа не помутніє, а на наше щастя може статися так, що Трамп, він же ж як флюгер, сьогодні туди, завтра туди, і що е, всякі Віткоффи е, підуть е, десь в отбой з колоди, а е, все-таки політикою Сполучених Штатів стануть заправляти е, яструби, а не голуби миру. І тоді е, ми зможемо бачити е, кращі наїзди, е, кращу санкційну політику стосовно Росії. Ну і дайте нам зброю і відійдіть в сторону. І е, нам всього-навсього, щоб збити Росію, треба збити чотири їхні порти: Новоросійськ, Туапсе, Приморськ е, і Усть-Луга. Новоросійськ і Туапсе на Чорному морі, а ті на Балтійському. І уже зараз росіяни закладають в бюджет нафту по п'ятдесят вісім доларів, хоча вона на сьогодні коштує сорок п'ять. У Росії нічого не вийде. Друзі, підписуємося на мій канал, ставимо вподобайки. Там ми оголосили збір на е, е, учебку е, дронщиків, от, тому що це важливо. Е, паде сніжок, е, буде е, такий легенький е, морозець при мінус п'ять, і наші дрони е, зможуть вбивати там е, не по тисячі, не по п'ятсот зараз, як дрончики тільки вбивають, а там по тисячі, по дві е, росіян. І е, у Путіна просто закінчиться е, мобілізаційний резерв. І тоді він буде погоджуватися на заморозку конфлікту, так як і пропонував Трамп ще в січні цього дві тисячі двадцять п'ятого року. Заморожуємося по лінії зіткнення. Друзі, і знаємо ще одне, що, незважаючи на всі зусилля Офісу президента з Єрмаком чи не без Єрмака, е, Україна міцно стоїть на ногах, русняві не пройдуть. Тримаємо стрій, но пасаран.